Сьогодні ми підсумовуємо рік виходу проєкту «Лайф», який став для мене власним символом незламності. Ми працювали під сиренами, відчули блекаути, та, проте, це не завадило знайомити вас з крутими дніпрянами, українцями, яких розкидало країною та світом. Лікарі, митці, бізнесмени, юристи, викладачі, шеф-кухарі, інфлюєнсери, співаки та співачки стали моїми спікерами. Про традиції, очікування та мрії почуємо далі від наших гостей. Колись був голубой огоньок, а тепер зустрічаєте жовто-блакитний вогонь незламної нації, яка досягає своєї перемоги найвищою ціною. Вік, привіт! У нас же новорічна студія, різдвяна, яка все ж таки, не дивлячись на війну, символізує те, що свята залишаються святами.
Привіт, Ань.
Я хочу, щоб у нас у всіх було свято душі, яке проведе нас до перемоги. Новий рік – то свято родом із дитинства, родом із радянських часів. Який був твій дитячий Новий рік?
Ой, Ань, мій Новий рік дитячий – це дуже класні, гарні спогади, тому що завжди прикрашали ялинку, завжди батьки робили так, щоб вона була у нас. Тато з мамою привозили різні кульки, тому що раніше як їх можна ж було не, не просто, знаєш, як зараз пішов в супермаркет, вибрав ті, які тобі подобаються, а раніше тато там з Польщі їх привозив, якісь там цікаві, щоб вони були не тільки, знаєш, ті старі, а такі більш оновлені. І ми прибирали разом ялинку. Завжди це було свято сім'ї. У нас завжди були дуже великий стіл, багато гостей, друзів, сім'я. Тобто ми завжди святкували саме таким великим е, сімейним колом. Ну і, звісно, подарунки. Кожна дитина чекала подарунки. У мене їх завжди було дуже багато, бо багато кумів. Ну, я ж кажу, велика родина. Знаєш, коли велика родина, то багато подарунків у дитини. Багато дітей також у нас було. Ну, тобто ми такою великою сім'єю завжди святкували.
У тебе маленька дитина, маленький хлопчик. Він розуміє, що таке Новий рік і що він бажає отримати на нього? Чи бажає він якось по-іншому вдягнутися, навіть якщо він хлопчик?
Аня, чесно, він ще, мені здається, не розуміє. Мені здається, що він тільки свідомо в цьому році побачив перший раз сніг. І для нього це було таке, знаєш, як ніби диво. Він став в вікні, у нас частний будинок, і він став в вікні, і, на... і він закляк хвилин, напевно, на двадцять п'ять. Він дивився на нього. Коли ми вийшли на вулицю, він хотів його хапати руками. <laughs> Він відкривав рот, <laughs> знаєш, щоб попробувати Його, тому а, ще Новий рік, я думаю, він до кінця не розуміє, але ялинку він вже бачив і в тому році, і буде бачити обов'язково в цьому році. Будемо разом з ним прикрашати. Хоча йому цікаво, він там хоче десь і зірвати цю іграшку, але я думаю, що все буде добре. В прошлому прийшло все як має бути.
Україна зараз переживає надскладні часи у своїй історії, майже найскладніші за це сторіччя. Наступний рік, напевне, не буде занадто легким. Все ж таки, чого ти очікуєш від наступного року?
Аня, очікую тільки перемоги. Тільки перемоги і бажаю, щоб вона прийшла якомога скоріше, а ще краще ще до Нового року, щоб мрії здійснювались. Тому хочеться перемоги, хочеться, звісно, побажати хлопцям, які там на фронті, здоров'я, міцного здоров'я, щоб ми, щоб вони повертались додому, повертались живими, повертались по максимуму здоровими. Хочеться побажати всім нам, людям, добра, миру, любові. Хочеться, щоб ми стали більш згуртованими, побажати всім миру, тепла, любові, міцного здоров'я, тому що хлопцям воно дуже потрібне. І хочеться побажати, напевно, щоб ми цінували ще більше те, що ми маємо. Свою сім'ю, своїх друзів, можливість відмічати кожне свято. Тому що всі ми знаємо, завдяки кому зараз це можливо. Тому найголовніше – міцного здоров'я хлопцям, ну а нам, щоб ми могли, е, могли і мали змогу донатити та допомагати. Ну і чекати, чекати на перемогу, яка сто відсотків буде.
Дякую тобі.
Дякую тобі, Аня.
Лена, дуже рада бачити тебе у новорічній студії.
Навзаєм.
Пройшов рік, ще один дуже важкий двадцять третій рік, і ми в очікуванні двадцять четвертого. Тим не менш, ми згадуємо своє дитинство, своє студентство. Які були твої традиції у дитинстві? Олів'є, шуба, спалені папірці у келиху шампанського?
Ні, мої згадки про Новий рік трішки інші, але найяскравіші, найцікавіші, найприємніші спогади про новорічні свята пов'язані у мене з новорічними виставами, у яких я приймала участь. Це були новорічні дитячі шкільні канікули. Я робила перші кроки як акторка, я була і снігуркою, і, звісно, танцювала, якісь там сніжинки, Якісь такі і різноманітні акторські образи. І найголовніше, що я пам'ятаю і що я винесла і несу з собою через все життя, що добро завжди перемагає зло. Бо добро – це така сила, яка здатна змінити цей світ на краще.
У дитинстві ми завжди вірили у дива. Коли стали трошки дорослішими, напевно, почали вивчати гороскопи. Наступає двадцять четвертий рік. За східним гороскопом це рік дракона, який символізує п'ять могутніх стихій. Це символ влади, перемоги, достатньо така могутня філософія. Які твої очікування від двадцять четвертого року?
Ну, по-перше, дракон – це міфічна істота, яка наділена дуже великою силою і мудрістю. Тож я дуже сподіваюся, що всім нам вистачить сили і мудрості пройти цей непростий шлях. Я дуже хочу вірити, що наступний рік буде щасливішим для кожного з нас, для всієї України, що буде більше привідів для посмішок, для відчуття щастя, відчуття гармонії і відчуття віри, що все буде добре.
Я вірю в те, що якісь насправді міфічні сили допоможуть нам, сили природи, тому що Всесвіт, він дуже розумний. Я дякую тобі і бажаю дуже гарних новорічних свят.
Навзаєм сили і віри кожному з нас.
Дякую.
Де є ти, стирають, зривають, переплетають думки мої, вітри твої, там, де є я, потоки змивають, кордони ламають ці почуття, а я твоя таємна надія, шалена стихія, у всесвіт пірнаю, сумління не маю, шукаю дороги, здолавши тривоги, як вітер, я вільна, мене не змінити і не спинити. Нестримна я і вільна я, душа моя, як течія, несеться крізь безодню сліз, душа моя, незламна я.